Вітаю, з вами Галина Prigriz. І тепер візерунок для теплої шапки. Якщо ви хочете швидко, буквально за 2 години, зв'язати шапку спицями, необхідна ось така об'ємна пряжа. Вона може бути різного кольору, до прикладу, по назві це може бути балка меріно або інші пряжі. І так, теплий, дуже швидкий, дуже простий візерунок. Підписуйтесь, долучайтесь, поки я показую. Першу петельку знімаю, другу пров'язую, тобто одну пропускаю, слідуючу пров'язую. Знімаю першу і підхоплюю. Ось таким чином у мене вийшли дві перекручені петлі. Тепер дві петлі виворітні за передню стіночку і слідуючи так само дві петлі. Спочатку задню пров'язую за задню стіночку, потім передню за передню стіночку. Знову ж дві виворітні петлі. Дуже близько показую, щоб всі побачили і зрозуміли. Знову ж таки, спочатку задню петлю за задню стіночку, а потім передню підхоплюю і так само пров'язую передню петлю за задню стіночку, тобто я їх перекручую. Знову дві виворітні петлі. Спочатку задня лицева за задню стіночку, потім передня лицева за задню стіночку. І одна кромочна петля, тобто крайня. І ось такий перший рядочок уже є. Дуже швидко, дуже просто в'яжеться такий візерунок. Знову ж першу петлю знімаю, дві виворітні, тепер за передню стіночку, виворітні за передню стіночку. І знову ж у мене дві лицеві. Спочатку задню пров'язую, потім підхоплюю передню. Дві виворітні петлі. Повторюю задню за задню стіночку і передню за передню стіночку. Дві виворітні за передню стіночку. І так далі. Тобто я повторюю перехрещувати петлі і у лицевому, і у виворотньому рядочках. І знову ж крайня петелька завжди пров'язую однаково, або лицева, або виворітня, для того, щоб був рівненький край. Так, знову ж знімаю. Спочатку задня петля, Потім передня петля, дві виворітні, спочатку задня петля, потім передня петля, дві виворітні, <clears throat> спочатку задня петля, потім передня петля, дві виворітні, спочатку задня петля, потім передня і крайня. Знову повертаю роботу. Бачите, він двохсторонній, уже з двох боків вимальовується сам візерунок. Насправді він дуже швидко в'яжеться. І далі продовжую по візерунку. Дві виворотні, спочатку задня, потім передня петля. Спочатку дві виворітні за передню стіночку, спочатку задня, потім передня. Дві виворітні за передню стіночку. Спочатку задня, потім передня. Дві виворітні за передню стіночку і крайня. Бачите, вже видно, які рівненькі крайні петлі, якщо ви їх будете пров'язувати однаково з одного і з іншого боку. А сам візерунок виходить ось так. Ще пров'яжемо кілька рядочків, для того, щоб бачити чітко, наскільки це гарно, зручно, швидко. Ну, якщо не путається ваша ниточка. Дві виворітні петельки. Спочатку задня, потім передня. Дві виворітні петельки. Спочатку задня, потім передня. Дві виворітні за передню стіночку. Задня, передня. Тобто весь час лицеві петлі ви перехрещуєте. Це супер просто, це супер легко і класно. Реально виходить двохсторонній, навіть якщо ви візьмете в декілька ниточок тоненьку ниточку, це буде супер тепла шапка, того що вона на два боки. Спочатку задня, потім передня. Виворітня, одна, виворітня, друга. Лицеві пров'язую за задню стіночку, а виворітні за передню стіночку. І крайня кромка.
Ще один рядочок показую. Я думаю, вже все зрозуміло, але як виглядатиме візерунок, хочу, щоб побачили всі. Виворітні за передню стіночку, лицеві за задню і перехрещені. Виворітні за передню стіночку, лицеві за задню і перехрещені. Виворітні за передню, а лицеві за задню і перехрещені. Плюс петелька бокова, крайня, кромочна. Як назвете, так і буде. Ось так виглядає крайня петелька, крайчик рівненький і отакий візерунок. На два боки, дівчатка, на два боки, супер класний візерунок. В'яжемо, гачкуємо разом.